О, як добре, що ти на місці. Люди запитують, як ти робиш комбікорм. Хоч у нас не всі тримають курочок, але є такі і цікавляться, як ти саме робиш комбікорм.
А, бачите, вроді курочок небагато, а загружено таке, як на якомусь, на якомусь складі.
Ах,
Вже сюди ще й компресор приїхав, його всі треба його винести отсюди.
да.
Е, як роблю, роблю комбікорм? Я беру десять кілограм соєвого шроту, тридцять кілограм беру пшениці і двадцять кілограм беру кукурузи. Звісно, все його передрібняю через мельницю. Ось якраз буду сьогодні робити, бо думав учора. Ну, таке всяке. Воно тяне. Добавляю відро, ну, таке десь повне макухи перемелюю, плюс кілограм кальція. Гарно, е, у нас є обрискуватель спеціально для цього. Гарно звоважую, гарно його перемішую, ну, щоб така консистенція і не суха, і не мокра, така середня. І все. То ми робимо так. Це я для літнього часу роблю, це я так браму годую. На, на зимній час я буду менше давати кукурузи, більше там пшениці, менше буду соєвого шроту давати. Ну, в кожного своє. А так можете по стандарту робити два відра змеліть пшениці, відро кукурузи, кілограм кальція, п'ять кілограм соєвого шроту, тому що це білок. І чотири кілограма макухи. Отакий вийде раціон. Все буде рости без ніяких проблем. Можете менше сипати. Ну, соєвий шрот, щоб був, хоча б, ну, можна набагато менше сипати.
Потрішки, ага.
Да. Якщо ви держите обичну курочку, багато вам його не потрібно. І тоді, хто має гранулятор, виходить така ось гранула. Це ось наш помічник Г П сто п'ятдесят, Техномастрой. Були трішечки, да, з ним там проблеми.
Проти, про, поки ми приловчилися, він до нас.
Да, поки, поки приловчилися, винили там усіх. Ну нічого, все нормально, привикли, все працює, все капітально. Тож уже чекаємо, поки курочки занесуться, то тільки насипай, там вигодно, невигодно тримати. Якщо чисто тримати для яйця, звісно, взагалі зараз невигодно тих курей. Якщо у вас є приміщення, ви інкубуєте самі, продаєте курчаток, можете, да, там реалізувати інкубаційне яйце, тоді вони на себе, звісно, заробляють і на зерно, і на все. Ну, не, не вважає, що тоді ж свою фізичну працю, що ти працюєш, робиш якісь умови, а робиш такі умови, тому що як людина привикла жити. Якщо людина просто, як ми займаємося цим, то нам так І хочеться робити. Звісно, якщо хто там буде задумуватися тримати браму, там велику кількість чи що, ну, обов'язково потрібно, щоб у вас був гранулятор. Хай О Г П сто п'ятдесят вам не потрібно там для п'ятдесяти курочок, а ротик сотий, це зараз він у нас на друге господарство, він у нас тут стояв, ми його поки туди перевезли, ну, там працює він, то ротик це сто п'ятдесят вистачить. Одне, що привовчився, матрицю як відрегулювали повністю. І оце, ну, як ви вже працюєте, відрегулювали ролики е, до матриці. Прогнали суміш, у мене вон є ще, дивіться, мокренька. Олійкою зволожили, прогнали після роботи. Від, від, відключили і не попускайте ролики.
А он якраз і бутилочка <laughs> стоїть олій.
І тоді опять, як будете починати працювати, не треба вже з цієї суми. Це тільки після закінчення роботи. Сразу переходьте на обичну суміш і працюйте. Все. Не прикипить, ніде нічого не буде, він уже пройшов на свої практики, все капітально, по роликах, по всьому. Цей трудар учора відпрацював цілий день, я його мучав на тому даху. Ну, працює. Всі там, от покажеш якесь відео, рекламу знімаєте, рекламу. Ви думаєте, ви думаєте, це як багато думаєте, це хейтери, отак.
Ага.
Ви думаєте, що хтось подарив на халяву вам компресор?
Ми можемо чеки усім показати, ми все купляли.
Да, ні, що хтось компресор за шістнадцять тисяч вам подарив, щоб ви зняли рекламу, да, якийсь, чи хтось вам там просто подаре гранулятор, так, да, е, майже за, там, за шістдесят тисяч гривень, да, там, чи що. І ви думаєте, це отак, ну, даже щось я трішки переборщив менше, сорок п'ять, там, і ви думаєте, так тобі беруть, отак дарять, і ти все знімаєш, якісь проводки, якісь вікна, вікна, стеко тобі дарять, а ти просто ролики знімав.
Угу.
А якби так усе класно було, так усі були блогерами.
У нас на все є чеки.
Да, я, е, ну, ніхто і не пропонував. Якби, звісно, мені б запропонували, зніми рекламу, е, я відразу говорю, хто, хто до мене звертається по рекламі, я відразу кажу, якщо якийсь надаєте інструмент, я не буду казати, що воно хороше, поки я не попрацюю. Я глядачів обманювати не буду. Якби мені таки би дали компресор, я з перших днів ще ним не працював і тут починаю розхваляти, він хороший, ні, ні, якщо воно гамно, то я і скажу, що воно гамно. І подзвонять вони мені, ті рекламодавці, я їм так само це скажу. Розумієте, це, це нормально. Не знаю, я купив, купив, працюю.
Того, може, і не дарять, що ти просто так не хвалиш.
Ну так а що, ну так а що, за навіщо обманювати, набивати собі кишені? Так і ми стараємося свої праці. Ось як, дивіться, фільтри пластика, цей затягується, цей дивіться. Все. Він уже прокручується. Гамно в інтертулі. Повне гамно. Ручку зробили тут, а чому таку саму не зробили тут, а чому ще й спереді не зробили колеса, які отягнуть?
Да, не зробить там, да. Дуже незручно нести.
Гамно в цьому плані. сто відсотків гамно. Один вихід, тиск дебелу давить. У цей вихід упихаєш, тільки нажимаєш, стрілка бігає, тиску немає.
Є брак? Єсть брак.
А може, то входи виходи.
Ну, поки робе, робе. Ну, для господарства брати його можна, чому і ні?
Мгм.
Можна брати, хто займається крупно, чи фарбує, рамки збиває, строїться бомбезно. Він тяне, я вчора к- красив, оцей накачує повний. Я е, крашу, він тримає, робить і тримає, не падає тиск. Тільки перестав красити, він раз накачав, зразу відключив. На що цього питань немає. Якщо воно би гамно, воно б здохло би в перший день. Ну, так само чи по гранулятору, не знаю. Все, все пробуємо. Тоже он, були лоханулися і мельницю там купляли, теж вона налигнулася, конденсатори. І все. Звісно, через інтернет, щоб ви не купували, е, це наперед не платіть кошти.
Ризики.
Тоже великий це ризик. Тому попробую його по гарантії обміняти, загрузити, де щось не так. Ну, звісно, треба з якимись фірмами працювати.
Ну, доставка ж дорога дуже до.
Да, завжди, як щось купуєте е, дороговартісне, відразу запитуйте, ви чек з печаттю даєте? Якщо вони кажуть ні, до побачення. Якщо да, ми даємо, відкладає, відправляють накладеним.
Да, зараз усі приватні підприємці повинні надавати фіскальний чек.
Да. Відправляють вам чек, усе, тоді й беріть. Тоді ви можете доказати, виставити претензію. А так куплять кота в мішкові, тоді дзвоніть, не дзвоніть, нічого не докажете. То що так роблю комбікорм, я ж кажу, багато в кого є методів, не хочу там ні з ким не сперечатися, мо хто напише, що трішечки не так, треба по-другому. Ми робимо себе так. Ви робіть як в себе, як вам краще, розчитуйте на свої фінанси, там може багато ти даєш кукурузи, мало. Ми винайшли для себе такий раціон. Я постійно щось десь поміняю, щось десь, ну, стабільно браму годую так.
Даже ж і щоб яйця були добрі, щоб, ну, в- щоб вилуплювались добре.
Да, бо якщо ти будеш кожен день міняти раціон, курочки, все, ти спортиш печінку.
Да.
Надо кормити одним раціоном. Літом кормимо один, на зиму переводимо на другий. Все, ну отак, при це. Для малечі робимо зовсім окремо. Тож, то зараз підключаюся, ага, підключаюся.
Мгм.
Ще поїдемо кукурузи маркетоп купимо. Пшениця є, а кукурузи немає, да, та будемо, та й буду запускати, та й будемо працювати.
Да, бо ще ж не скосили, да? Ще не скосили.
Щас на витягнуть його сюди, то не туди і не сюди, не пройти, не пролізти.
Зараз потягне. Да.